Зараз оцю стерню хтось буде заорювати. І є такий прийом, як внесення основних добрив під оранку або там основне внесення добрив. І це дуже правильний, дуже крутий прийом, тому що фосфор, калій, макро і мезо, мікро, мекро, <laughs> мекнув. І це дуже крутий прийом, тому що фосфор, калій і мезо з мікроелементами краще вносити з осені, докомпенсувати все. Чого? Бо так дешевше, тому що на полі нема культури, і ми можемо взагалі любі сполуки вальнути в поле без ризику попалити якусь культуру. Тому що немає нічого зараз в літньо-осінній період на полі. Це такий дуже крутий прийом. І тут вже є прийнято давати фосфор калій. Але з огляду на те, скільки це все зараз коштує, і з огляду на те, яка зараз ціна на з вами нашу продукцію, маю на увазі там пшеницю, ячмінь, соняшник, кукурудзу. Якщо скласти економічну модель, да, ми їх складаємо постійно багато, це я вам вже як наслідок кажу, що якщо скласти дійсно економічну модель, то прийом, коли ми в розкид під оранку даємо там 200, 300, 400 кг складного добрива, він буде вас тягнути в збиток.